Слава Україні, панове! І слава нашим героям! Слава нашим воїнам, які захищають нас від страшних нелюдів, страшних ворогів. На війні, ну, взагалі війна нагадує багаття, де згорають людські життя. І виникає така думка, а навіщо ми живемо? Ну, що з цього? Ну, народився, пожив, помер. Якщо хтось там десь великий там письменник, воєначальник, про нього пам'ятають, ну, століття, когось в віках, ну, тобто когось тисячоліття. Але пройде час, потім знову таки все одно забудуть. І навіщо це все? І тут якраз люди звертаються до віри в Бога і шукають в Біблії, в інших святих книжках відповіді на своє питання. Навіщо життя? І якщо хтось задумувався, ну, власне кажучи, у нас в Україні, ми християнська країна, і переважно тут християнство. І, відповідно, основна книга, яка дає відповіді на питання, це Біблія. Але якщо почитати уважно Біблію, ну, не просто з ціллю запам'ятати і потім, знаєте, як розказувати, щоб от зубів відскакувало. Як кажуть, запам'ятати, як Отче наш. А, власне кажучи, подумати. Ну, власне кажучи, той же самий Отче наш. Всі розповідають про те, що Ісус Христос – Син Божий. Але коли до Нього звернулися, скажи, як молиться Творцю, ну, Богу, да? Я вже в попередніх відео розповідав, що слово Бог перекладається дуже просто. Милостивець, податель благ. І виходячи з цієї формули, з цієї установки, то богів то може бути багато. Навіть ви, доглядаючи за своєю тваринкою, птахою, рибкою, ви їх лікуєте, доглядаєте, годуєте, ви для них Бог. І відповідно, саме поняття Бог, воно допускає велику, велику кількість богів.
А як же тоді бути із тим єдиним Богом, про якого говорять? Ну, власне кажучи, є два підходи до єдиного Бога. Єдиного обраного Бога, тобто якесь плем'я, якийсь народ, із якимсь, якоюсь духовною сутністю уклали договір, і він для них єдиний. Якщо ви почитаєте десять заповідей, то там сказано, та не буде в тебе інших богів, крім мене, бо я Бог ревнивий. Перепрошую, а до кого ревнувати, якщо більш нікого нема? Ревнують, коли є ще хтось. Так от, єдиним подателем благ, єдиним Богом, який справді все це створив, і він подає своє від себе, не те, що позичене, бо ті духовні сутності, які допомагають людям, вони не просто так допомагають, вони використовують свою енергію, силу, яку отримали у цих же людей. Але вони десь конкретно в якомусь місті допомагають. Хоча люди за це розплачуються. Тобто вони не самостійні боги, не самостійні милостивці. А єдиний той милостивець, який все створив, от він і є, ну, тим от, скажімо так, справжнім Богом. Да? Хоча правильніше все-таки сказати Творець, Батько наш Небесний. Бо коли Ісус Христос запитали, як до його молитися, то Він сказав «Отче наш». Не «Отче мій», а «Отче наш». І коли його запитували, «Ти син Божий?», то він казав, хто бачив мене, той бачив Бога. Бо, власне кажучи, ми зроблені по подобі з Творцем. Тільки подоба, це, знаєте, як вам сказати, бачили е, машину «Волгу», да? І маленьку іграшку «Волга». Вони схожі, правда? Але, е, перепрошую, наша схожість в тому, що ми, Творець, який створив цей світ і створив нас, він заклав в нас свої принципи, своє розуміння, завдяки якому ми можемо до нього наблизитися. Але він наскільки великий, Він, який контролює весь Всесвіт, так як от ми колись поклали яблуко на долоню, і ми його тут відчуваємо, бачимо, да? Але і яблуко ми не контролюємо, ми просто його бачимо. А зараз вчені доходять до того, що навіть електрон, який пролітає у нас і в Альфа Центаврі, вони між собою зв'язані. Тобто, як вони зв'язані? Просто вони під контролем, під єдиним контролем. Не самі електрони зв'язалися, а вони під контролем. І коли читаєш Біблію, то там кругом розповідають про гріх і розповідають про те, що ми грішні, і ми розплачуємося за той гріх, який сотворили Адам і Єва. І, відповідно, якщо покаятися, то що б ти не зробив, то все тобі прощається. Але, панове, а як це так? Як так покаятися, щоб все простилося? Е, мабуть, е, якщо ти змінився, ну, каяття, тобто це не просто там вигукнуть «Отче, прости, більше не буду». А е, коли людина справді змінилася. Бо е, як твор... як Творець зверне увагу на те, що людина сказала, якщо він заглядає в кожну нашу душу? І знаєте, як в тому анекдоті, коли е, випав із дев'ятого поверху, летить, пить кину, курить кину, гулять кину, все тут під'їжджає е, бричка з сіном, упав сіно. Ой, Господи, що тільки з переляку не скажеш. Так от, е, коли Творець бачить, що людина справді змінилася, то відповідно, що минулі вчинки не мають значення. Так що тоді перше? Вчинки чи стан душі? Відповідно, вчинки не мають ніякого значення. В якому плані? Вони просто є свідоцтвом того, що в людини всередині. Коли людина хворіє і під руку засунула термометр, то їй погано не тому, що термометр показав тридцять дев'ять, а термометр показав тридцять дев'ять, то що їй погано. Наші діла – це ознака нашого стану душі. І тільки це має значення – стан душі. Що в нас твориться? А ми звикли вважати тільки наші діла. Я ж нічого не робив, я ж те саме. А чому ти не робив? Знаєте, в мене колись була така комедна історія, коли Один такий правдолюб розказував, Бога нема, нічого немає, все. Ну, а чому ж нема? А от я тут не краду нічого, а от ті крадуть, їм гарно живеться, а мені погано живеться. Ну, я візьму його і запитаю, кажу, а чому ти не крадеш? Знаєте, що він мені сказав? А що мені красти? У мене така робота, що мені красти нічого. Відповідно, у людини душа особливо нічим не відрізняється від того, хто краде. Просто у них є можливість. І тоді б таке питання, а навіщо ми тут на землі? А ми тут на землі для того, щоб змінитися. Земля – це така фабрика, де душі шліфуються. Якщо взяти, що наша кожна душа – це алмаз, то в результаті цієї обробки душа повинна стати дуже-дуже дорогоцінним діамантом, пройти всю шліфовку. Але, панове, якщо ми, поспішаючи, візьмемо діамант і станемо його швиденько-швиденько обробляти, ну бігом, ну щоб швидше діамант був, який би він не був міцний, він трісне. Він трісне від нерівномірного перегріву. І тут вам відповідь на таке питання, чи є реінкарнація, чи нема. Ну, власне кажучи, відповідь, перша відповідь, що одного нашого життя для того, щоб позбутися всіх тих недоліків, тобто, щоб тільки за одну зміну із алмаза став діамант, ну, це не може бути. Не вийде. І ще знову, коли розказують, що Бог є любов, і Він всіх нас любить, то, перепрошую, панове, а як же так? Одна людина, ну, нас будуть судити за наші діла, да? Добре. Але один народився е, взагалі на безлюдному острові. Ну, за що ж як там народився? Ну, так вийшло, потрапив на безлюдний острів. І він нічого не крав, він нічого, він не блудив. Ну, він же нічого не робив, правда? І, відповідно, в рай, да? Дитина мала померла. Вона ще ж нічого не зробила, вона безгрішна. А вчені взяли, обставили малій дитині цьому грудничку. На голову приліпили присоски з датчиками. І виявляється, оця мала дитина, вона й балакати ще не вміє. Вона і злиться, і е, ревнує, і цілий спектр. Справа в тому, що наші почуття, вони мають характерні Форми імпульсів. Тобто виходить, що та маленька дитинка, яка ще нічого не зробила, вона не зробила тому, що вона не може нічого зробити. Якби могла, так вона б, може б, уже тут і за душу трясла. Так от, панове, народжується декілька дітей. Одна дитина народилася в гарній сім'ї, пройшла гарне виховання. Вона нічого поганого не зробила, завдяки вихованню все було вчасно. І вона потрапила потім, ну, умовно, потрапила в рай. Друга дитина народилася в вертепі розбійників. І там не було зразків, які підсказали. І навіть якщо вона десь щось краєм вуха чула, то в таких умовах, щоб вижити, треба бути злим і сильним. І, відповідно, дитина, скоріш за все, потрапить в ад. А іще одне. Народилася дитина. І є такі генетичні хвороби після народження. Дитина скільки живе і скільки вона живе, вона кричить. Народилася, як почала кричати, вона кричить, кричить, кричить і помирає. Їй боляче, їй погано. Відповідно, кажуть, що це дитина розплачується за гріхи батьків. Панове, ну якщо Бог наш Небесний Батько, Він нас всіх любить, і Він є любов, то як тоді може так бути, що інша людина, яка взагалі не при чому, вона ще нічого не зробила, і вона відповідає. Тобто ті вже померли, ага, ну так тепер я щас цього буду тут ковбасить, товкти, поки він не здохне, бо я не люблю його діда. Це є любов. А щось не клеїться, панове. Мабуть, щось інше. Добре. От через страждання дітей хочуть покарати тих поганих батьків. А якщо батьки наркомани? Вони від дитини відмовилися в роддомі, коли дізналися, що вона така ніяка. Вона і так їм була не потрібна, а тут ще виявляється ніяка. І далі колються, чи щось там вони живуть, блудом чи чим. А дитина мучиться. І нікого це не виховує. Ні батька, ні матір. Тобто, якщо у нас однакові умови для нашого перевірки нашої, все, досконалості, то повинні бути і однакові стартові умови. А якщо вони не однакові стартові, то тоді не можуть бути однакових умов. Але якщо прийнять, що душа приходить не один раз на землю, а раз, два, три, І, відповідно, з кожним разом вона проходить якісь уроки і стає кращою, кращою, кращою. Ну, власне кажучи, про це в Індії розказують і ще деяких. Та, власне кажучи, і в Євангелії також згадується, коли Ісус Христос незрячого від народження зробив зрячим, і учні запитували, він за що відповідає? За свої гріхи чи за батьків гріхи? Але, панове, ну, понятно, що відповідь була така, що він, точніше, нам відомо, не понятно, а нам відомо, що він був сліпий для того, щоб показати славу Ісуса Христа, Його силу. Добре. Але запитання Його учнів, він за свої гріхи, а ми ж знаємо, що він народжений був сліпим. Тобто вони, відповідно, вважали, що в його були гріхи до народження. А тим більше, що зараз уже є така тема регресивний гіпноз. Раніше е, гіпнотерапевти, гіпнологи, працюючи з людьми, ну, по-перше, зіткнулися з тим, що виявляється, що людина пам'ятає абсолютно все. У нас всередині знаходиться чорний ящик, ну, як в самольоті. Можна порахувати, скільки разів за життя людини ударилося серце. Але мало того, вони все старалися добратися до того моменту, ну, там, народження, коли, як там, ну, як, скільки людина пам'ятає. І виявилося, що люди пам'ятають своє минуле життя. Вони здивувалися, перевіряли. Рідко, але є і кореляція. Тобто, ну, раніше ж географію мало хто вчив. І коли запитували, то, ну, село, там, гайок, річка, а яка, що то, то е, співставить, то вставить в історію, коли він народився, дуже важко. Але є випадки, коли і вставляється. Тобто, ми приходимо не один раз. І це не просто так, а це тому, що Творець справді нас любить. Якщо взяти, ну, із свого життя, от людина, яка багато пережила, вона й більше співчуває, вона краща, ніж людина, яка жила в довольстві і, ну, як правило, так воно. Бо вона знає, перевірила на собі, що це таке, що таке труднощі. Ну і, власне кажучи, якщо взяти ту аналогію з алмазом, то душа також дуже міцна річ. І просто так вона не зміниться. Щоб вона змінилася, потрібен накал, напруження сил.
А відповідно, якщо взяти, що у нас так багато недоліків, то, відповідно, і багато нам треба пережити, щоб виправитися. Якщо все це вкласти в одне життя, щоб ми виправилися за одне життя, то в нас від життя буде тільки суцільні муки. І саме тому, що наш Батько Небесний нас любить, і Він є любов, то у нас все це розкладено на стадії. Ми приходимо сюди раз, два, три, скільки треба. От таким чином виходить. І тоді, якщо взяти, а який сенс нашого життя? Ну, по-перше, ми, коли прийшли, ми повинні покращитися. Але мало того, ми повинні зробити, це найголовніше, зробити вибір між добром і злом. І виходить так, що ті люди, які були дуже чутливі, скажімо так, дегустатори життя, які, ну, на смак відчували добро і зло, і найменші дози вже їм е, допомогли розібратися, що мені, я зло не приймаю, я відкидаю зло. А ті, що були дубовіші, ну, а вони не відчувають, от, ну, ну різниці нема, та вроді би не так погано. Як можна цим людям допомогти зрозуміти, зло це погано чи добре? Ну, мабуть, треба збільшити концентрацію, да? Коли ми нам пробують, там кинули там краплинку цукру, одну, одну крихітку цукру в склянку. Покуштуйте тут. Ви відчуваєте цукор? Не відчуваю. А ну, дві краплинки, три, чотири. І так треба накидати цукру скільки, коли людина вже так покуштувала, і вона може сказати, а мені цей смак подобається чи ні. Так само і нам. Тому, чим далі продовжується цей е, життєвий експеримент, тим в житті більше і більше труднощів. І наростає кількість зла. Це не просто тому, що так воно погано, а тому, що залишаємося ми, ті, хто в свій час були інші, які розібралися і зразу визначили, що їм подобається, що не подобається. А нам, воно, знаєте, як ото в мультики, що, що воля, що не воля, все єдино. Так і тут. Тому для нас наростає кількість зла. Але, панове, це не відміняє батьківську любов. І кожна людина отримує свій урок, який вона повинна пройти.
А любов не в тому, що цей урок відміняється, бо якщо урок відмінить, людина це не пройде, вона не знатиме. Знаєте, кажуть, що найцінніший – це той урок, який ти не засвоїв. Якщо ти не навчився плавати і раптом корабль перевернувся, то це найважливіше в цей момент. Те, що ти не вмієш. Так от, відмінити це не можна. Але робити навантаження більше просто, ах ти скотина, от я тобі ще зроблю, що от так от, щоб будеш знати, як погано вчитися. Ні, панове. Ми отримуємо ті уроки, які нам треба, скільки треба, і тоді, коли треба. І, панове, із смертю людини життя душі не закінчується. Ми приходимо і приходимо. Саме тому, буває, ми зустрічаємо людину, і до одної людини ми відчуваємо немотивовану ненависть, недовір'я, а до когось просто тягне. Бо ми колись уже були знайомі, ми були близькі. Ми відчуваємо близьку душу. Ну що ж, панове, дякую за увагу, тому що я вже багато часу потратив, от уже двадцять три хвилини практично. Так що, панове, тримаємося разом, допомагаємо слабішим, підтримуємо близьких, шукаємо близьких, однодумців, силу. І, власне кажучи, ми, український народ, ми повинні зібратися, з'єднатися. Бо є давнє пророцтво, що Русь, ми, ми нащадки Русі, ми Русь, Русь підніметься, поведе за собою світ. Відповідно, ми маємо пройти уроки. Бо все наше попереднє життя показує, панове, всі вибори були, що ми вибирали, ну практично з кожним вибором ми постійно робили одну й ту ж саму дурню. Ну невже ми цьому повинні навчити світ? Вони самі це чудово вміють. Але оце випробування, яке ми проходимо, воно нам допомагає. Розуміємо ми це, не розуміємо. Але воно нам допомагає позбутися того багажу зайвості в душі. І наш алмаз душі граниться і стає цінним діамантом.
Що вам сказати, панове? Сили вам, наснаги, терпіння, впертості. Ми сильні. Слава Україні! Слава нашим героям! І, будь ласка, ставте питання, бо так просто, знаєте, навскидку розповідати, ну, дуже часто, я ж вже багато чого розповідав, повторюватися. Нові люди з'являються, нові питання. Тож, удачі вам, брати і сестри. Слава нації і смерть нашим ворогам!